Автор Джулія Дональдсон, художник Аксель Шеффлер. Кузюки і Бузюки. На далекій планеті біля плюс джерела невеличка кузюченька Дженет жила, а десь поряд, на схилі гори Грихобрил, жив маленький Бузюка, і звався він Біл. Наша Дженет була по-кузюцьки червона, тож дідусь їй торочив таку заборону.
Не грайся ніколи з отими бузюками. Стрибають по лісу вони кенгурюками, сплять в норах, і капці у них замазюкані. Не грайся ніколи з отими бузюками.
Був Біл по-бузюцькому синій-присиній, бабуся учила науці єдиній.
Не грайся ніколи з отими кузюками. Для сну користуються дивними штуками, що ліжками звуть, в них волосся за вухами. Не грайся ніколи з отими кузюками.
Кузюки із ранку до темної ночі у плюс джерелі хлюпотались охоче. Та Дженет набридла ця плюскальна гра. Подумала Дженет.
Пройтися пора.
Бузюки стрибали на Грихогорі, цип вгору, гуп долі і тішились грі. Це Білові раптом здалось нецікавим. У подорож рушив шукати забави. Біл з Дженет зустрілись в обубному лісі, де пахли грузявки і росли фісі-місі. Там бавились разом цілісінький день, казки повідали, співали пісень, а потім на дереві, поміж гілками, жували солодкі желейні гам-гами. Аж раптом, ну хто б ще завадив цим двом? Кузюко дідусь насварив кулаком.
Не грайся ніколи з отими бузюками, синющі, аж хочеться очі почухати. Казав тобі сотню разів, чом не слухати? Не грайся ніколи з отими бузюками.
Бабуся Бузюка за руку схопила маленького Біла і править щосили.
Не грайся ніколи з отими кузюками, з червоними спинами і мармизюками. Щодня ж розмовляю про це із онуками. Не грайся ніколи з отими кузюками.
Минали роки, утікали, як дим. Скучав Біл за Дженет, а Дженет за ним. Тож потайки часом зустрічались у лісі, щоб гратися там, де ростуть фісі-місі. Дорослими стали хлопчисько й дівча, любовна в серцях загорілась свіча.
Кохати тебе я до віку клянусь.
Та що їм сказали бабуся й дідусь?
Не кохайся, дитино, з отими бузюками, із дикунськими синіми дивними злюками, бо їдять зеленуху, п'ють узвари урюкові. Не кохайся, дитино, з отими бузюками. Не кохайся, дитино, з отими кузюками. Вони завжди були і залишаться буками. Вони п'ють рожокко, заїдаючи булками. Не кохайся, дитино, з отими кузюками.
Того ж вечора Дженет і Біл утекли, щойно визирнув місяць з нічної імли. Їхні сім'ї поснули, а Дженет і Біл у ракету залізли. І Біл, що є сил, тисне кнопку, а Дженет сіда до керма. Ось червона ракета була і нема. Її дідо Кузюка забув зачинити. Вранці сім'ї схопились. Де наші діти? Тож кузюки обурились. Біл вкрав ракету, нашу Дженет забрав на далеку планету. А бузюки казали, дівка викрала Біла, на горі грихобрил його нагло схопила. Тож у синю ракету залізли бузюки і покликали.
З нами сідайте, кузюки.
Набурмосено всілись, ракета знялась. І прибули вони на планету Хрум-Хрясь, там, де хрясі триокі жили між пісків, і нічого не відали про втікачів. Далі був Шубжубар, там носаті створіння підливали троянди з космічним терпінням. Шукачі побували в грязюках Юмизу, на далекому бльопі, укритому слизом. Якось в них закінчився узвар із урюку, і бузюк рожоком пригостили кузюки. А у діда Кузюки дика виросла грива, і бабуся Бузюка його радо підстригла. На склюпі склюпійці ходили у клітках, на клабзі клабзійці ходили на дибках.
Були пошуканці, мабуть, уже скрізь, з одної планети на іншу неслись. Уже рік проминув, вони далі шукали. Та Дженет із Білом геть чисто пропали. На жаль, в один голос зітхнули кузюки. Так прикро, із сумом додали бузюки. Нема втікачів, ми упевнились в цьому, тому нам найкраще вернутись додому. Вони розвернули блакитну ракету і курс узяли на батьківську планету. Вже скоро внизу вона замерехтіла. Кого ж вони бачать? Та ж Дженет і Біла. Усі приземлились в обубному лісі, де пахли грузявки, росли фісі-місі. Там поміж дерев вони врешті зустріли червону Дженет і синющого Біла. Ті швидко вернулись, не мали пального, та вдома уже не застали нікого. Усі веселились, стрибали гуртом. Аж Дженет спитала:
А з нашим синком вже час вам усім познайомитись може? На кого він схожий? На кого він схожий? На синіх бузюк? На червоних кузюк?
Та ж ні, фіолетовий зовсім малюк. Малого синочка усі обіймали, сміялись і хлюпались, і танцювали. Червоні та сині, з сусідом сусід, обнялися навіть бабуся і дід. Всі бавили радо козюку-бузюку, його лоскотали і брали на руки. Казок розказали цікавих немало, ще й брязкальце жовте йому змайстрували, сопілку зробили своїми руками і що найсолодше зібрали гам-гами. А потім співали, і ж місяць світив. Спробуй і ти, лиш придумай мотив.
Грайся з кузюками, грайся з бузюками, грайся із тим, кого вибереш другом ти. Час уже спати, ну хто б міг подумати, хай тобі сняться кузюки з бузюками.